I'm not Euclid, Xerox paints better copies than Rembrandt's hands. Not a Plato, never sailed beyond the reach of Columbus' lands. I draw fractals, twist the schemes, mathematical dreams from war's machines. No two flowers, stones alike, no clouds or eyes that match in sight. Truth is scattered, words just rhyme, lost between our broken time. Fractal lines still breathe and flow, non-linear paths we'll never let go.
Я не Евклід, та ксерокс зробить копію кращу за Рембранта. Я не Платон, і далі хвиль Колумба не заплив. Малюю фрактали, кручу системи, хунти математики, прогрес із війни.
Немає двох квіток однакових, двох камінців на березі ріки. Немає хмар, що будуть копіями очей жіночих, тільки схожі. Правда є, а людські слова знову блукають між нами. Не заганяй мене в систему, не вбивай чоловіка того, що в Бучі пекло й голод ділив у підземеллі. Нема вже радощів колишніх магічних цифр і слів ігор. Чотири стіни, підлога, стеля, нуль і одиниця твого компа. Це не весь світ, це лиш твоя система мертва і без продовження. Мій світ — це поле, річка, дощ, птахи, що не повернулись літом. Опять вода, що висохла з ріками, малими сотнями потоків. Сірий мозок з рве. Мій нелінійний світ кривих, а фрактал мій ще живе, і я його не відпущу. Не знищуй світ, мій вільний світ фракталів. Не вбий надій, що вогнем у нас палали. Не закривай життя в клітках. Цифри коду мій нелінійний світ залиш у нас навіки.
I'm not Euclid, Xerox paints better copies than Rembrandt's hands. Not a Plato, never sailed beyond the reach of Columbus' lands. I draw fractals, twist the schemes, mathematical dreams from war's machines.
No two flowers, stones alike, no clouds or eyes that match in sight. Truth is scattered, words just rhyme, lost between our broken time. Fractal lines still breathe and flow, non-linear paths we'll never let go. I'm not.